Привіт-привіт! Я Вікторія. Я продовжую працювати зі своєю лавандою, і сьогодні я хочу вам розказати, як обрізати ось такі великі, вже дорослі, можна сказати, старі кущі лаванди. У минулому ролику я показувала обрізку, усі принципи обрізки лаванди. Хто не бачив, передивіться. В описі залишу посилання на це відео. А сьогодні займаюся ось такими старими кущами, їм по шість років, є в мене кущ вісім років, також покажу. І було дуже багато запитань, що робити з кущами лаванди, які там рік не обрізалися, чи більше, чи ніколи не обрізалися, в котрих є задерев'янілі такі нижні частини. Да, що робити з ним, все це розкажу і покажу, які є методи омолодження куща, як його обрізати, як за ним доглядати. Навіть був такий коментар, що е, жіночка пише, що за зиму не обрізалася лаванда, за зиму е, кущ розвалився, що з ним робити чи викинути? Ні в якому разі. У цьому відео поясню, що можна зробити з таким кущем. В цьому відео я також розкажу, як виправити помилки неправильної обрізки лаванди, або якщо у вас взагалі не було обрізки лаванди минулого сезону. Також як зберегти здоров'я та максимально зберегти молодість, молодість і красу куща лаванди. Якщо лаванду постійно омолоджувати, постійно правильно обрізати, то навіть от такі дорослі старі кущі, як у мене, мають, бачите, зелені бруньки навіть на здерев'янілих частинах гілок. Якщо його не обрізати, ці гілки стають голі, дерев'яні, і оці бруньки, які в них є такі в сплячому стані, вони дуже важко пробуджуються. Тому обрізати такий кущ повністю кардинально не можна. Можна зрізати гілку повністю, да, як омолодження, і чекати, коли підуть із землі оці бруньки. Цей кущ я буду обрізати ось тут, по, по зеленим брунькам, залишивши десь сантиметр півтори, півтора оцих зелених брунек. Від цього звідси підуть пагони, і ось ці бруньки, які на цьому, на, на стеблі, також підуть у ріст.
Зрізаємо гілки обережно, все це збираємо, можна використати для живцювання. В мене є декілька відео про живцювання лаванди. Можливо, ви захочете її розмножити, передивіться, спробуйте. І тут також вирізаємо сухі гілки, робимо і санітарну обрізку також. Дивимося, де границя оцих зелених брунек, і залишаємо десь по сантиметру ось цих зелених бруночок. А, старі сухі гілки, може не старі, а сухі, вони коричневі, їх добре видно, на зрізі вони сухі. І отак от йдемо по усьому кущу. Не хвилюйтеся, що кущ такий стає некрасивий, це буквально на пару тижнів, і як тільки потеплішає, усі ці брунички... Маруся, ти мені сьогодні казати не даєш. Усі ці брунички прокинуться, і кустик, кущик увесь зазеленіє. Далі. Ну, я потім вже буду обрізати, розказую далі. Якщо кущ розвалився, якщо ось така гілка дуже нахилилася до землі, ми її прищеплюємо скобою до землі, засипаємо землею, підкладуємо камінчик. Це в нас буде розмноження лаванди відводками. Зараз покажу. Ось у мене старий кущ лаванди, він вже обрізаний. І ось одна відводка, ось друга відводка від гілки, яка була, просто лежала по землі, її можна було видалити або е, зробити ось таку відводочку. Якщо за зиму кущ розвалився, ви можете від нього зробити декілька відводок по сторонам, е, вирізати центр куща, вирізати або обрізати центр куща. Якщо повністю ви виріжете, це буде омолодження куща. Якщо обрізати, ну, кущ буде просто далі рости. І отримаєте на наступний сезон декілька окремих кущиків лаванди від відводки. Після того, як ми обрізали вже свій старий кущ, да, для того, щоб його омолодити і стимулювати ріст от таких молодих гілочок із землі, ми підгортаємо під нього землю, добре його так підгортаємо землею або торфом, або торфом з піском. Це простимулює те, що ці гілочки, які лежать на землі, вони ще пустять додаткове коріння, і вони дадуть нові почки, бруньочки, оці всі підуть в ріст і заповнять нашу оцю голу середину куща. Це в мене була зламана гілка, одна, друга, третя за зиму. Да, і оця вся порожня частина зламана снігом, вона заповниться молодими пагонами. Зверніть увагу, ще раз хочу наголосити, що гілки, оці старі такі задерев'янілі гілки, я обрізаю, залишаючи кругом брунечки. Якщо є необхідність повністю омолодити кущ, тобто повністю обрізати частину гілок, дивимось, якщо ось там на землі, бачите, є такі молоденькі паростки, є бруньки на оцих гілочках, воно на зелененька. Тобто гілку можна зрізати, і з оцих брунек піде новий пагін і декілька пагонів, потім формувати вже ці молоденькі пагони, зробити новий такий молоденький кущ. Я рекомендую робити спочатку омолодження половини куща, тобто зрізаємо оці дерев'яні великі гілки по землі над оціми бруньками, що я вам тільки що показувала, а половину лишаємо вегетувати і квітувати. Так більше гарантії того, що кущ не загине, тому що якщо кардинально ось такі великі кущі зразу все під корінь обрізати, залишиться там з десяток бруньок, да, але кущ, ну, є така вирогідність, що він загине. І той кущ, який ми омолоджуємо повністю, він не буде квітувати цього сезону. Тому залишаємо пів куща на квітування-вегетування, а пів куща омолоджуємо. На наступний сезон омолоджуємо ту стару частину куща, а молода вже буде вегетувати і квітувати. В мене немає необхідності робити омолоджування куща, тому що я роблю регулярну обрізку своєї лаванди і вам рекомендую це робити, тому що якщо хтось бачив лаванду в природі, це такий напівчагарник, безформений, по пів метри оголені, одерев'янілі пагони, вона виростає до метру до, і більше, ламається від вітру, ламається від снігу. Наша задача мати красивий кущ, гарно квітучий кущ і постійно його омолоджувати, обрізати для того, щоб зберігти здоров'я і молодість цього куща. Лаванда взагалі може прожити у наших садах до п'ятдесяти років, якщо за нею регулярно доглядати. Це така довгострокова рослина, Ви бачите, що цьому кущу в мене шість років, а виглядає він досить непогано. Цьому кущу в мене вісім років, це ще я його не обрізала, це він після зимівлі, покажу його задерев'янілу частину. Бачите, все одно є бруньки, є молоді пагони, він постійно омолоджується і обновляється від а, постійної обрізки. Регулярна обрізка, правильна обрізка лаванди зберігає її здоров'я, її молодість якнайдовше, а вона віддячує нам пишним, гарним, красивим цвітінням. І, до речі, формуюча обрізка куща дає нам ось такі кульки красиві, які виглядають і без квітів також дуже гарно. Тому я знімаю багато матеріалів на цю тему і закликаю вас регулярно доглядати за своєю лавандою. Сподіваюсь, моє відео буде вам корисним. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Бажаю усім квітучих садів, гарного настрою, мирного неба. До скорих зустрічей. Далі буде. Па-па!